Кожен сон – повідомлення. Мозаїка переживань, страхів, спогадів, бажань. Знімаються денні маски. Чому тобі сняться саме такі сни? Що насправді відбувається вночі, коли тіло спить, а душа продовжує свої мантри? У цьому відео ти довідаєшся про те, що стоїть за сновидінням з боку енергії, духовності і пам'яті душі. Із світлом і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфері світла, дослідниця енергії тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять з видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або ж донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб залишатися на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність і довіру. Уві сні працює те, що вдень часто заблоковане розумом – кармічна пам'ять. А коли душа духовно зростає, її канал сновидіння відкривається ширше, і ти починаєш бачити набагато більше, ніж раніше. Сон – особливий стан, у якому знімаються денні маски. Ти не граєш ролі. У сні свідомість повертається у свою первісну чистоту, і в цей момент душа говорить з тобою так, як їй потрібно. Уві сні твоя внутрішня істина виходить наперед. Тут немає фільтрів. Є лише справжність, глибина, беззахисність і водночас безмежна мудрість. Кожен сон – це повідомлення. Іноді воно ніжне, іноді різке, але завжди важливе. Абсурдні сни – не хаос, а мозаїка твоїх переживань, страхів, спогадів і бажань, змішаних у єдину картину. Свідомість спить і не контролює сюжет. Тому виходить те, що завжди було всередині, але не могло проявитися вдень. У незвичних образах душа переносить тебе туди, де потрібно вирівняти поле, очистити емоцію, звільнити від старого чи повернути втрачену частинку себе. Сюрреалістичні сни – спосіб душі очистити простір всередині тебе і нагадати: те, що здається безглуздим, завжди має свій глибокий сенс.
Уві сні працює кармічна пам'ять, емоційний, духовний, енергетичний досвід твоїх попередніх втілень, твій біль, твоя мудрість, твої незавершені уроки, твоя сила, твоя тінь і твої дари. Уві сні вона активується, тому буває, що ти прокидаєшся після дивного сну і відчуваєш, ніби це не про сьогодні, не про твою сьогоднішню реальність, ніби це відлуння чогось глибшого, давно прожитого, але не можеш згадати, звідки воно. Сон – двері, через які кармічна пам'ять виходить назовні. Коли кармічна пам'ять підіймається, вона не говорить прямим текстом, вона говорить мовою символів. Символ – найточніша форма передачі енергії. Тобі можуть снитися будинки і кімнати, як частина твоєї свідомості, дороги, як вибір і доля, вода, як емоційна пам'ять, люди, яких ти не знаєш, як аспекти тебе самого самої, тварини, як інстинкти та родова сила, місця, яких ти ніколи не бачив, у яких ніколи не бував. Це локації твоїх минулих втілень. Сон показує тобі правду в іншій формі. Коли душа зростає, канал снів посилюється. Під час духовного росту відбувається дуже важлива річ. Ти починаєш чути свою душу сильніше, ніж раніше. І вона починає говорити з тобою через сон. Через тонкі підказки, попередження, підсвідомі страхи, які бажають вийти назовні, через старі емоції, які просять у тебе зцілення, через нові можливості, які стають видимими в енергетичному полі. Чим ближче душа до зростання, тим яскравішими стають твої сни, глибшими, символічнішими, чистішими. Ти можеш відчувати, що вони стали ніби живішими, важливішими, об'ємнішими. Це свідчить лише про одне – ти входиш у новий етап свого духовного шляху. Лише до 28 листопада ти можеш замовити свій персональний енергетичний календар на 2026 рік, створений індивідуально під твої енергетичні коди, дні сили, точки росту, періоди трансформацій і ключові можливості року. Твій персональний календар – особливий бонус при купівлі моїх авторських курсів, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення і куб Метатрона, мій містичний всесвіт. Можливість діє лише до 28 листопада.
Пророчий сон – не обов'язково подія, яка має статися так, як це показало тобі сновидіння. І часто він не про майбутнє у фізичному сенсі. Пророчий сон може бути передбаченням емоцій, змін, відчуттям майбутньої енергії, розумінням наслідків, внутрішнім попередженням або благословенням. Коли душа бачить, що ти стоїш перед важливим переходом, вона відкриває канал заздалегідь. І ти відчуваєш це уві сні. Щоб краще зрозуміти сенс того, що приснилося, достатньо після пробудження задати собі лише одне запитання. І це запитання не що означає, а якими були мої відчуття у цьому сні. Саме почуття розкривають справжній сенс сну, і саме вони є ключем до твоєї кармічної пам'яті. Сон – емоційна мова душі. Духовно зростаючи, ти навчишся зчитувати цю мову дуже природно. Сни приходять тоді, коли душа хоче достукатися до тебе, коли тобі потрібно щось зцілити, звільнити, побачити або зрозуміти. Якщо тобі часто сняться глибокі, яскраві або дивні сни, це ознака того, що твоя кармічна пам'ять оживає, а канал твоїх сновидінь працює сильніше, ніж будь-коли раніше. Сни – твоє внутрішнє світло, яке говорить з тобою вночі.